В кожного з нас є своє розуміння того, як виглядають або як повинні виглядати певні речі та місця. За деякі картини ми тримаємось, за деякі намагаємось забути. Однією із таких є картина пекла і того, яким ми собі його уявляємо. Хтось уявляє собі це місце, сповнене вогню, таке собі озеро. Хтось може сказати, що це місце вічної темряви, чи місце, сповнене катувань та тортур, як у Данте. Хтось каже, що пекло – це не те, що буде, а те, що є. Наприклад, віддалення від Бога, від Творця, чи усвідомлення своєї деградації. Для когось пекло – це самотність, для когось ментальний стан, для когось пекло – це інші. Жан-Поль Сартр у своїй п'єсі на один акт за зачиненими дверима поміщає її героїв в одну кімнату без вікон і лише одними дверима, з трьома диванами і бронзовою статуєю на каміні. Йозеф Гарсін із Ріо, Інес Серрано та Естель Ріголі з Парижа, а також камердинер, який по черзі заводить їх в цю кімнату. Спочатку Гарсіна, потім Інес і зрештою Естеллу. Кожен з них знаходить свою причину для подиву. Гарсін дивується, чому в кімнаті немає дзеркала і зубної щітки. Інес дивується, чому Гарсін не мучитель і чому її роз'єднали із Флоренсою, а Естеллу дивує огидність диванів. Вони знайомляться і заводять розмову про те, чому вони тут і як вони тут опинились, яка розпочинається під час висловлення Інес свого захоплення красою Естелли і говорить, що вона хотіла привітати її з квітами, на що Естелла відповідає: «Квіти? Звісно, я любила квіти, але вони б тут зав'янули дуже швидко. Все ж тут так душно. Але головне залишатись веселими, наскільки це можливо. Згодні? Звісно, а ви теж. Так, відповідає Інес. Минулого тижня. Щодо вас? О, я нещодавно, відповідає Естелла, лише вчора. І взагалі-то церемонія ще не закінчилася. Вони пам'ятають і бачать свою смерть, і те, що відбувається з їх тілами зараз. Естелла згадує, як вона померла від пневмонії, Інес померла від задушення газом, а Гарсін від дванадцятьох пострілів в грудину. Вони розмовляються, проте все ж доля нещирості відчувається навіть крізь слова. Вони явно мають що приховувати один від одного і не з особливою охотою розкажуть, чому ж вони опинились тут, в пеклі. Хоч попри явну неохоту, кожен з них все ж це робить, розказує, чому він тут опинився. Цікаві історії, я не буду вам спойлерити аж настільки, на випадок, якщо вирішите прочитати цю п'єсу. Проте, якщо вони знаходяться в пеклі, то постає запитання, чому ж немає фізичних тортур? Інес говорить, що це ж очевидно, економія людських або ж диявольських сил. В цю кімнату більше ніхто не зайде, але й ніхто не вийде. Лише ми втрьох. Назавжди.
Кожен з нас буде мучителем двох інших. Естелла припускає, що їх разом звели випадково і в цій кімнаті їх не повинно було бути. Проте Інес заперечує в протилежному припущенні, що ця кімната була заздалегідь приготована і на жах ідеально облаштована саме для них. Великий акцент, до речі, робиться на дзеркалі, а саме на його відсутності. В певний момент Естелла впадає в істерику, тому що вона не може подивитися на себе. І Інес пропонує стати її дзеркалом в своїх очах, чому Естелла відмовляє. Ближче до кінця п'єси підіймається одне із фундаментальних питань, чим є людина і чи можна судити життя за одним єдиним вчинком чи проступком. А також напряму підіймається тема теорії погляду та теорії інших Сартра. Гарсін сподівається на допомогу від Інес, переконуючи її в правильності своїх вчинках в своєму житті. Він просить повірити йому, що він завжди чинив так, як треба, підсумовуючи свою розповідь однією із найцитованіших фраз від Сартра: «Людина є тим, ким вона бажає бути». Але людина завжди помирає занадто рано чи занадто пізно, щоб довести свою правильність. І Інес постає опозитом Гарсіну, мовлячи: «Ти твоє життя і нічого більше. Ти не гідний, Гарсіне, тому що я таким тебе бачу». Тепер трішки детальніше розглянемо теорію погляду і теорію іншого Сартра. Отож, коли ми дивимося довкола, ми бачимо об'єкти – людей, будівлі, дерева і так далі. Ми для себе виступаємо в ролі суб'єкта, як центр самих себе, як центр свого світу. Але що відбувається, коли ми дивимося на іншу людину і розуміємо, що для неї ті ж об'єкти, які оточують і тебе, є частиною її світу? Хіба вона для себе не такий самий центр? Все ж, навіть розуміючи це, я все ще можу бути суб'єктом для самого себе. Все міняється, коли інший спрямовує свій погляд на мене. І таким чином я вже стаю об'єктом, тому що він – рефлексивна свідомість і все моє сприйняття себе, весь мій суб'єктивний світ рушиться під його спрямованим поглядом. Тепер задумайтесь, чи почуваєте ви себе комфортно, коли на вас дивиться незнайомець. п'ять секунд, десять, двадцять, хвилину. Ви помічаєте, як він не зводить з вас очей. Відчуття не з приємних. Сартр описує це так, ніби в світі є якийсь зливний отвір посередині, і цей отвір – це інший, той, хто краде мій світ. І під гнітом погляду це змушує мене відчувати те, що Сартр називає сором. Моє «я» зазнає глобального знецінення, воно відчуває себе неповноцінним, неприйнятним та засудженим. І що не менш жахливо, це те, що я не знаю, яким мене бачить інший, і я не можу повпливати на те. Ще зазначає Сартр, що я не обов'язково повинен бачити цей погляд. Я можу просто відчувати, як на мене хтось дивиться. Жах проявляється в цьому саме псевдодетермінізмі, в тому, що інший судить мене і бачить мене таким, яким я, звісно, не є.
Для нас людина позначена насамперед переступанням певної ситуації, тим, що їй удається зробити з того, що зробили з неї. Під спрямованим на мене поглядом відбувається придушення моєї свободи, і відколи інший заглиблюється до моєї суб'єктивності, він ініціює конфлікт або ж слугує розбурхувачем внутрішнього дуалізму, початковий сенс якого – перехід від буття для себе до буття для іншого. Це другий паттерн феномену, який Сартр називав недобросовісність, яка полягає в тому, що я буду чинити або ж жити неавтентично, не знаючи та не розуміючи справжнього себе. Але із уламків цього інтерсуб'єктивного світу думок, цього буття для іншого, я складу свою псевдоособистість. І, як писав вже Ніцше, ми з необхідності лишаємося чужими для себе, не розуміємо самих себе, ми змушені сприймати себе інакшими, споконвіку визнаємо незмінну тезу – кожен сам від себе якнайдальший, для себе ми аж ніяк не пізнавані. Я перекладаю на інших, зрештою, відповідальність за відкриття та розуміння себе, приймаю свою фактичність, заперечую свою трансцендентність та відкладаю момент прийняття рішення протистояти очевидним негативним наслідкам мого занепаду. І саме тому цю домінацію іншого або ж інших над моїм «я» в соціальному світі Сартр назвав пеклом. Так, це саме той момент. Я дивлюся на цю річ на камінній полиці і розумію, що я в пеклі. Кажу вам, все було продумано заздалегідь. Вони знали, що я стоятиму біля каміна, погладжуватиму цю бронзову статую, і всі очі будуть спрямовані на мене, які будуть пожирати мене. Що? Вас лише двоє? Я думав набагато більше. Та це і є пекло. Ніколи б не повірив. Ти пам'ятаєш все, що нам розповідали про камери тортур, вогонь і сірку, палаючий мергель, казки для дітей. Нам не треба розпеченої кочерги. Пекло – це інші люди.